Доброго, мирного, теплого вечора, українці і Україна, підписники каналу і гості. Вийшла зняти те, що цвіте, поки воно ще цвіте. Ну, ось спрейка ця красивенна. Дивіться, яка. Ось мій очіток який красивий, великий тут він, дивіться. Його стільки. Гляньте, стільки метрів. Очітка у мене тут. Дивіться. Ну, метрів 7, 6, 6 залишилось. Я ж один викопала отсюда. Дивіться, яка краса теж. Теж така краса. Ну, ось, що цвіте. Травіата от цвіте. Бероліна, вон вона. Фальстаф уже он зовсім оцвів так быстро. Ну, жарко ж, ну що ви, ну жарко. Це ось Веджвуд. А це красивуща троянда. Ось яка краса в ній. Дивіться, поєднання яке. Крокус Роуз. Он. І квіти великі при тому. Дивіться, яка квітка. 12 сантиметрів, ну 10, 11, отут десь. Ось це такі вони. О, дивіться, які. Гляньте, які. Зараз я покажу вам їх. Отак дві. Ось дві. О. Дивіться, які. Гляньте, як красиво. Це Крокус Роуз, от вона. Вся тут в красі в своїй. А це The Prince. Так і не згорів ще. Стоїть. Он який великий. Цей вже 12 сантиметрів, може й більше навіть. Я ніколи не думала, що така квітка, вона велика. Ось прямо як ці, як Double Delight, вона здоровенна. Ось вони.
Зараз цей куточок от глянемо, потім поведу в другий куточок, який теж цвітуть вон де рясно, ще троянди. Осінь така вже, а вони все рівно. А ось вона, красуня. О, дивіться. Вона, і вон там є на китиці чотири сезона. Вон аж китичка є. Ну, мало в цьому році її. Ота, вона обцвіла раніше. Ось. Ось він. Торнадо забула. Як його. Тут іще у мене он кущик. Росте ось сентябринки цієї. Ось всі понакривала вже кущі ті, що сажала нові посадки, всі вже нагорнула землею. Ось ще кусочок красивий квітнучого саду. Ось, дивіться, тут ось. Це Таймлес ще доцвітає. Це ось он вона. Deep Impression. Ось теж. Тут ось Дуфтрауш. Вон, дивіться, як своїми тими квітами, як він. Гляньте. Ось як красиво, ароматно, як тут в цьому куточку саду. А ось вона, Августа. Яка красуня теж. Вон, може, поцвіте, може, не така жара буде, і вона процвіте. Тут Double Delight теж вже ось той. Тут же ж Боїнг іще он. Он весь такий білий, прекраснющий он який. Зараз на ту сторону перейду. Оце тут такий кусочок. Тут ось це що не компліцерін, ну це перша річка, вона з неї ще не той. А тут дивіться, які вони. І он, дивіться, які. Звідси видно їх. Їх гарно видно. Ось Боїнг. Боїнг прекрасний. Іду в трауш. А далі замерзони. А ось вона, замерзоне. Тут.
Там Шекспір вон. Вон Шекспір цвіте. Вон. Цвіте куточок цей. Даже непогано. Зараз поведу другий куточок покажу. А це ось мультифлорка. Бачите, якого кольору, такого чорнильного. Красиво як розкривається. Вся-вся скоро розкриється. Це ось кнокс цвіте. Останні майже квіти вже містраля. Бистро, звісно, він теж обцвітає. Хотілося б, щоб він довше побув, але він якось бистро. Скора квітка. Не те, що ось поки ж пролізеш тут між ними, тут же ж висота. Вон, все зачіпає тебе. Аромат, звісно, тут, да, божественний. Ну, це ось божество. Теж тут оце куточок теж красивий. А вон іще, ось ще покажу, яка цвіте. Аж хто знає, на якій висоті вон цвіте вона. Ось. Ай. Ось вона. Ще ось вона. Amazing Grace Муріам. Ось ця троянда у мене, оце ж та First Lady. Надо прийдеться прибрати її, поки ще не пізно її зразу отсюда прибрати. Що ж вони ж її заглушать вон. Ось і ця вже тут, і та тут, і та тут, уже все їй. Що там? Ото вона і той слабішає там. Надо прибрати буде десь посадити її. Та є місто, там найду її. Ось, а це Примадонна. Теж осіння квітка, дуже красива. Вона і вона завжди цвіте гарно. Ну, восени вона довго розкривається і так повільно, повільно собі цвіте. І можна насолодитися. А пахне в неї аромат такий причудовий. От ні з яким ароматом її зрівнити не можна. Не знаю, чим вона пахне, але вона дуже-дуже прекрасно пахне. А ось дивіться, на 2 метрах яка красуня. Теж аромат аж сюди. Це Олександра Кент така. Яка красулечка.
І вон іще буде. Дві їх буде, ще одна буде. Так, вон вона, бачите, яка висота в неї. Вон, бачите, що знайде. Прекрасно. Що вона, ця гілка, чого ти? Теж гілка відломилася чогось. А, там зачепи, не знаю, чого вони відламлюються гілки. Тут я не ходила вроді. Вона обломилася. І це ж куточок, теж до них он. Це з цього краю вони всі в цьому третьому саду. Чи в четвертому, це четвертий, чи третій. Тут їх садів тих. Ось, дивіться, який прекрасний. Гляньте. Доктор Масад. Ой, яка квітка. Причудова. Сади, може, теж заводить. Теж гарно виглядає вона. Кому подобається, мені вона подобається. А це ось о, Big Purple. О, квітка сантиметрів. Ну, 12 точно, а то й більше. Оце така вона. Теж ароматна, ароматна. А ось Діана. Ось. Графиня Діана. Кольору такого чорнильного, просто чорнильного, такого темного буряка. Аваланш вона. Ще там є аваланш, да? Та ні, то не аваланш уже. А ось куточок. Теж вон Кендлайт. Ось розпускається. Ось цвіте прекрасніший Чайковський. Дивіться, який. Довго-довго цвіте. Оце квітка, я понімаю. Цвіте вже та днів 10. Знімаю, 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 хочеш і більше вже. О, дивіться, яка вона. Це вона тільки розпустилася, вон, бачите, вона всередині із таким, як топлене масло. Колір. Далі тут Манстедвуд. Ай, ну тянеш. Манстедвуд от цвіте. Ось, ай, не можу. А тут Лавсон.
Акрополіс. Ось цвіте теж багато його там. Кущ величезний такий. Двохрічка. Вони які вони з рожевинкою, вон квіти такі. Вони зелені, рожеві, вони, ну, він хамелеон, які хочеш. Як тільки от холодає, вони будуть рожевими. Оце. Будуть красиві такі. Ля Роз де Малінар. Теж красуня восени. Такі квіти в неї прямо чудові, ароматні. Тут теж куточок чудовий ось. Ось Олівія Роуз така розпустилася, розкрилася. Красива. Тут он, ось вони. <clears throat> Грехам Томас. От квіти. Ось такі квіти. Теж ароматні. Йор Континент Шип. Тут теж от його квіти розкриваються, вон буде багато їх ще. Паради. Тут красуня ця Hope for Humanity. Вже висоту достягла хорошу. Вона тут ось ця красунечка, прийшли до неї. О, дивіться, яка вона. Ох, і красива. Розаман Жанон. Троянда. В садах її мало. Зупинися мить називається. Вона швидко теж процвітає швидко. Ну, може, трошки сьогодні не таке сонечко ой, було. То може вона чуть довшенько поцвіте. Ось, бачите, вона. І тут вона. Ось, а ось вона. Б'янвеню. Вон величезні квіти її. Ну, та вже цвіла ламбада, бистро вона. Дуже згоріла вона просто. Вона не цвіла, а більше згоріла. Там. А тут теж от куточок от собі. Ось біла аспіриночка. Ось вона як гарно цвіте на сонці. Тут сонце взагалі пече дуже. І вона вон цвіте собі.
О, дивіться, яка красунечка. Гляньте. Прямо рожева така вона. Тут ця красуня ось цвіте. Вирве глаз. Прямо така вже красивуща. Просто не намилуєшся нею. Її цвітінням розкішним. Оце одна гілка така, дивіться. І не падає нічого, взагалі не сипеться. Постав її в дім от собі. Одну гілки хватить. Бачите? Ну, не знаю, що воно таке. Це ж пересорт. А тут теж красивий куточок ось. Коли хризантема он цвіте. Зацвітає, вона ще не цвіте, вона тільки-тільки починає зацвітати. А якби дощику їй піддало йому, звісно, вона б вже ж красивше цвіла. А так, що вона на сухому стоїть? Питають у мене, чи поливаєте ви сад? Ні, я сад свій не поливаю. Я говорила давно. Не вкриваю, не поливаю, може, в цьому году обріжу. Які у мене хворіли, я їх, може, обріжу просто. І все. Ті, що то я залишу, що в мене вон високі, ото ті всі ті плеті я позалишаю, все, а які пообрізаю. Ось дивіться, тут теж куточок красивенний. І ось, а ось вони цвітуть вон прямо на тому. О, дивіться, як почвопокровні тут ось. Прямо на цій хризантемки. Ну, вона теж скоро зацвіте. А тут ще ось кусочок. Атомік ось цвіте. Фенікс ось цвіте теж. Вон квіточки. Леді Шалот. Ось вона. Тут ось Дені Хан ще цвіте теж. А тут все ось цвітуть. Вон які, дивіться. Кордес Бордо. Ось такі красивущі квіти. Дивіться. Це весняна посадка. З долини роз.
Спасибі, хто буває зі мною, хто заходить на мій канал. А це ось трояндочка Country Girl називається. У ній параметри написані 50 на 50, висота 50 і ширина 50. От дивіться, що з цієї троянди. Дивіться, яка вона є у мене. Дивіться, скільки тут 50, 50 скільки. І вона плетиста йде. Я не пойму, навіщо так пишуть. Ну, напишіть плетиста троянда, вона непогана все. Ну мені ж тепер її треба буде определяти як плетисту. Ну і ось на цих трояндочках. Це Cottage Rose. Це ось, дивіться, яка прекрасна. Сохе Rose. Теж з долини роз це троянди весняні. Ну, буду закінчувати. Ось вона. Ось Марлоу. А ну ось вона, дивіться, яка, бачите? Крістофер Марлоу. Це теж. Ну, вон мої посадочки стоять там у тому. Ну, ось на цій ноті. Ставте лайки, коментуйте. Лайків ставить мало, коментує теж зовсім мало. І дивиться зовсім мало вас. Ну, може, зимою будете дивитися. Я ж шорти виставляю, в шорцах ж приходять, хоч шорти дивитися, і то раз великі не хочете дивитися. Ну, оце вже останні квіти. Тут уже мало що буде цвісти. Ну, що там? Де-не-де яка, і все. А то скоро от похолодає, будемо обрізати. Ось як завершимо свої городні роботи, так і будемо почну обрізати їх. Які той от пообрізаю, багато я пообрізаю. Ті, що старі вже 4-5-річки буду обрізати. Таке сантиметрів на 20 оставлю і все. Мені весною з ними легше буде. І я їх просто пробризгаю, потім я зможу пробризгати хорошо їх медсодержащими препаратами на зиму. Так що, хто буває зі мною, спасибі вам всім, до побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна. Хай щастить вам.